Дотримання пожежної безпеки у школах Баглійського району залишає бажати кращого. Вогнеборці б'ють на сполох.
Вогнеборців хвилює протипожежний стан шкіл, турбує відсутність автоматичної пожежної сигналізації.
Даже если она и была, почему-то ее умудряются как-то демонтировать. Этого не стоило бы делать, так как можно на место этой сигнализации установить новую, просто поменять датчики и установить сертифицированный.
Дах має дерев'яну конструкцію, її треба відповідним чином обробляти.
Крыша, если перегорает в случае пожара, возможен обвал всего здания. Поэтому необходимо это делать.
Найважливіша, на думку Микити Єрмакова, проблема – внутрішнє протипожежне водопостачання. Результати перевірки його стану плачевні, наголошує інспектор. Стосується це перш за все кранів.
Воды в них нет, давление не соответствует, соединение рукава не соответствует. А если соединение рукава не соответствует, значит, тушить он не сможет, даже если есть вода.
З абсурдом, розповідає Микита Єрмаков, інспектори зіткнулися у 24-й школі.
Просто нет слов для выражения. Стоял вопрос поменять около 10 метров прогнившей трубы, так как из-за этого в кране не было воды, из-за того, что 10 метров трубы было прогнившее, ее нужно было заменить. Для того, чтобы снять этот вопрос, люди просто решили его полностью демонтировать.
Таким чином, на сьогоднішній день у 24-й школі нашого міста пожежних кранів просто немає.
Дети, которые там учатся, я считаю, что находятся в такой небезопасности, что, ну, дальнейшая эксплуатация школы под большим вопросом.
Перелік негараздів протипожежного стану шкіл Баглійського району на цьому не вичерпався. В одному з наступних випусків чекайте на продовження історії під назвою «Ну не загорілося і добре». Історії сумної, адже заручниками вогню можуть стати діти.